Та перестаньте убивать поетів, аргументуючи, а чим вони цінніші. Не віддавайте на поталу смерті найкращі, не написані ще вірші. Не в тому справа більше чи менш цінні. Життя в цілому всім одна дорога. Поет то голос істини в людині, в своєму серці не вбивайте Бога. А Бога прошу, щоб всі люди жили, і щоб завжди були батьки і діти, не відправляли інших до могили і гірше того заставляли вбити. Хтось каже, що життя вбиває більше, ніж жорсткість влади чи жорстокі війни, та й потім хтось подібне ще напише. Ні, не напише. Він такий єдиний.